Про воєнні реалії в Україні далі. Вже не Київ за два-три дні, а оточення Авдіївки в той самий термін. Але попри шалену навалу окупантів, постійну авіапідтримку, кинуті в бій десятки танків та бронемашин, у росіян щось знову йде не за планом так званої СВО. Так само не клеїться і математика у Кремлі. Навіть вигадані втрати Зе Ес У в переповідях Путіна та Шойгу з часом лише меншають. Про страхи окупантів на Херсонщині, тренування іноземних добровольців в Зе Ес У і різку заяву Байдена про підтримку України. Більше про події шестисотого дня повномасштабної війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
шістсот днів великої війни, але росіянам і цього недостатньо, щоб навчитися бодай чомусь нового. Ворог вкотре планував бліцкриг, цього разу з Авдіївкою. Але радісне волання пропаганди про блискавичний наступ за тиждень кудись непомітно щезло. В Американському інституті вивчення війни зауважили, ворог може і надалі планувати наступальні операції, але поки що отримує лише чималі втрати і зовсім не наближення до бажаного прориву.
Это Авдеевский Коксохим. Вот справа вот этот террикон, который протяженностью семьсот метров, который наши вот ночью должны были.
Які завдання ставили росіяни перед своїм наступом на Авдіївському напрямку? Передусім, взяти її в оточення і спробувати виторгувати переговорну позицію. Про це, а ще про активність ворога на Луганщині і його страхи на Херсонщині говорять військові експерти.
Активизируется луганское направление. Россияне, ну, есть опасения у них, что в ближайшее время откроется новый фронт херсонский, форсируем, форсируют Днепр украинские войска. И вот для того, чтобы как-то оттянуть хоть какие-то части, ну, любые, любого уровня и части, боеприпасы на другой участок фронта, они активизировали сейчас наступательные действия на Луганском направлении. И никакой, допустим, перспективы россиянам как-то пробиться через Авдеевку. Я думаю, сейчас будет снижаться в ближайшую неделю, сойдет на нет попытки россиян по Авдеевке выполнять боевые задачи.
І обережність у формулюваннях щодо перспектив окупантів вже у вустах і Міністерства нападу Тимчасової Федерації. Відхрещуються, буцімто вже не наступають, а навпаки, захищаються від Зе Ес У.
Сталкиваются с нашей такой активной э, обороной.
І, як зауважили в Інституті вивчення війни, термін «активна оборона» взяв на озброєння і особисто Путін. Саме для того, щоб за підсумками першого тижня загострення на фронті більше не створювати хибних очікувань у звичайних московитів. Але з формулюваннями у Кремлі завжди були проблеми, як і з математикою, адже за місяць розповідей про уявні втрати Зе Ес У ці цифри чомусь лише щораз зменшуються.
По бронемашинам разных классов уже почти восемнадцать тысяч, и почти тысяча девятьсот бронемашин различного класса.
Полторы тысячи боевых бронированных машин и
Поки Шойгу та Путін на пальцях намагаються полічити вигадані в російському генштабі втрати, цілком неуявна загроза призупинення військової підтримки С Ш А отримала нові ризики. Адже йдеться не лише про кризу в Конгресі С Ш А, але й нові витрати союзників вже на підтримку воюючого Ізраїлю. Утім, президент Джо Байден впевнений, його країна має усі потрібні ресурси. Адже якщо не С Ш А, тоді хто?
Параліч Конгресу загрожує світовій безпеці.
thirty percent of it's made up of these MAGA Republicans who are maybe democracy is something I don't, they don't look at it the same way you and I look at democracy.
Третина республіканської партії – це радикальні прихильники Трампа. Напевно, вони інакше сприймають термін «демократія». Але для С Ш А одночасна підтримка Ізраїлю та України можлива.
The most powerful nation in the history, not in the world, in the history of the world.
Ми все-таки наймогутніша країна не лише зараз, а в історії світу.
The history of the world. We're the United States of America, for God's sake.
А поки американські політики вирішують геополітичні питання, звичайні добровольці і зі С Ш А, і з інших країн світу підтримують Україну своїми вчинками. В Інтернаціональному легіоні показали, як тренується міжнародна команда мінометного взводу. Цього разу відпрацьовують стрільби зі Ес Пе Ге дев'ять.
Дуже важливо, що з цієї зброї можна стріляти на більш дальню дистанцію, аніж вказано в ньому в паспорті. Наразі ми експериментально використовуємо таблицю, за допомогою якої ми можемо стріляти з закритих позицій від чотирьох з половиною кілометрів до семи.
Ес Пе Ге дев'ять, як і сто двадцять міліметрів, це дуже ефективна зброя підтримки наших штурмових груп у веденні наступальних дій. Можна впевнено сказати, що Ес Пе Ге дев'ять поступається сто двадцятим мінометам, але є ця зброя, ми на ній тренуємось, ми її вивчаємо і ми її використовуємо в роботі. Ми тренуємось на те, щоб швидко змінювати свою вогневу позицію і підлаштовуватися під умови бою.
This job is the best job ever.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Посилення української П П О перед початком зими, макрофінансова стабільність і відновлення України – це основні теми розмови Володимира Зеленського із Пенні Пріцкер. Спеціальна представниця С Ш А із питань відновлення прибула із візитом до Києва. Під час зустрічі президент подякував главі Білого дому, Конгресу С Ш А і американському народові за потужну допомогу для протистояння російській агресії. Зеленський зазначив, як важливо мати пріоритетом відновлення України попри російську агресію, адже це дає змогу створювати необхідні умови для боротьби та перемоги нашої держави. За словами президента, проєкти з відновлення потребують приватних інвестицій, і тому Україна розраховує на активне залучення американського бізнесу у довгострокові проєкти. Найперше, у найбільш перспективних галузях – це машинобудування, хімічна промисловість і сільське господарство. Обговорили використання заморожених російських коштів як джерела для відновлення України. Партії Словаччини підписали угоди про коаліцію. Ключові міністерства очолить представники проросійської партії «Курс» Роберта Фіцо. Це міністерства оборони, закордонних справ, фінансів, юстиції, транспорту і сільського господарства. Решту відомств між собою поділили Словацька національна партія та «Голос». Склад нового уряду узгодили на вісімдесят відсотків. Тепер імена нових міністрів мають схвалити самі члени партії, а потім їх подадуть на затвердження президентці Зузані Чапутовій. Сформували, сформувати і остаточно затвердити керівництво парламенту планують вже наступного тижня. Партія «Курс» здобула на виборах понад двадцять два відсотки голосів. Її лідер Роберт Фіцо, який уже був прем'єр-міністром Словаччини, обіцяє зупинити військову допомогу Україні, критикує санкції проти Росії та закликає Київ і Москву до перемов. Фіцо запевняє, за його прем'єрства Словаччина і далі слідуватиме курсу НАТО і Є С, але водночас суворіше відстоюватиме власні інтереси.
Zahraničná politická orientácia Slovenska zostáva nemenná, bude založená na našom členstve v Európskej únii a v Severoatlantickej aliancii.
Зовнішньополітичний курс Словаччини залишиться незмінним. Він ґрунтується на основі нашого членства в Європейському Союзі та НАТО. Але ми дуже рішуче захищатимемо національні інтереси Словаччини.
Ale dodávam veľmi jasne, my veľmi razantno pôsobenie pri ochrane národno-štátnych záujmov Slovenskej republiky.
Міністерство закордонних справ більше не буде голосом іноземних інтересів. Воно буде голосом словацьких інтересів, формуватиме зовнішню політику Словаччини, будуватиме здоровий патріотизм, зміцнюватиме суверенітет.
Pán redaktor, ministerstvo zahraničných vecí už nebude hovorcom cudzích záujmov. Ministerstvo zahraničných vecí Slovenskej republiky bude hovorcom slovenských záujmov.
Ми усвідомлюємо, що членство в Європейському Союзі було і є надзвичайно сприятливим для Словаччини.
Bude sa robiť slovenská zahraničná politika.
Ми хочемо бути надійним партнером, але надійність також означає, що ми матимемо мужність сказати «ні» пропозиціям і крокам, які шкодитимуть інтересам Словаччини.
Bude sa budovať zdravé vlastenectvo. Bude sa posilňovať suverenita. Opakujem, pri plnom rešpektovaní zahranično-politickej orientácie Slovenska, pretože
Генсек НАТО розповів прем'єру Угорщини, як важливо підтримувати Україну. Єнс Столтенберг обговорив це питання з Віктором Орбаном, як і загалом ситуацію в Україні. Деталями розмови Столтенберг поділився у соцмережі X, колишній Твіттер. Він зазначив, що і той час, коли нестабільність і глобальна конкуренція посилюються, країни НАТО мають і надалі бути сильними разом. Обговорили також і членство в Альянсі Швеції, адже Угорщина – одна із тих двох держав, що не ратифікували членство Швеції в НАТО, а також однієї з украй небагатьох європейських держав, які продовжують прямі контакти з Росією і не поспішають долучатися до міжнародних обмежень і засудження Федерації за повномасштабну війну в Україні. Путін у Китай, Лавров у Північну Корею. Лідер країни-терористки і чільник Міністерства російської брехні готуються до закордонних візитів. Глава Кремля дав розлоге інтерв'ю китайським медіа, де вихваляв їхнього лідера, зокрема за його далекоглядність, стратегічний розум і обґрунтованість. Запевняв, що Сі Цзіньпін не тимчасовий правитель, а людина, яка аналізує і дивиться в майбутнє.
Да, мы видим, что кто-то воспринимает ее как попытку Китайской Народной Республики кого-то под себя подмять.
Путін розхвалював і китайський мирний план, який не сприйняли ані в Україні, ані у
Но
俄罗斯总统普京举行会谈。
західних державах. Візит диктатора до Китаю планувався завчасно.
两国元首在热烈友好 的气氛中，就 中俄关系 以及事关国际战略安 全稳定的一系列重大问题，深入充分 交换了意见。
Це одна із небагатьох країн, де Путіна не заарештують за ордером Міжнародного кримінального суду. Перед Путіним до Китаю прибув глава російського ем зе ес Сергій Лавров.
习 近平指出，二零 一四年，我应 普京总统邀请赴俄罗 斯出席 索契冬 奥会开幕式。
Невдовзі він вирушить у Північну Корею. Візит відбудеться на тлі інформації про те, що ка ен де ер передає Росії озброєння для війни в Україні.
当时我们相约八 年后北京再聚首。